Чимало людей прийшли вшанувати пам'ять бійця. Серед них і військові побратими. Загиблий Сергій був командиром взводу 25-ї бригади.
Я помню хорошо, как во время всех обстрелов он кипишевал, когда, допустим, взвод терялся, там, кто куда там разбегался, где-то там свою позицию какую-то занял, то есть и он под обстрелом бегал постоянно, кричал, всех искал, чтобы отметить, кто где находится.
Як почався конфлікт на сході, Сергій Шевчук потрапив в першу хвилю мобілізації. До цього працював заступником начальника команди воєнізованої охорони на Придніпровській залізниці. На фронті встиг прослужити 5 місяців. Про те, що сталося лихо, цивільна дружина запідозрила одразу.
Обычно связь всегда была у нас каждые 1,5-2 часа. Он не отвечал, это продолжалось весь вечер, ночь и утром. Я оборвала телефон, и всех мне наконец-то сказали.
2 роки тому, 17 серпня, приблизно о 18 годині, Сергія Шевчука не стало. Тоді сепаратисти обстріляли українські війська з градів. Загинув солдат біля селища Нижня Кринка, що на Донеччині. За всю історію боїв на сході той серпень був найкривавішим.
Тогда в один день, в эти минуты много очень наших ребят с 9-й роты погибло. Ну, Серега, насколько я знаю, он еще живой был, ему там помощь оказывали, но он не доехал.
Меморіальну дошку вирішили відкрити на роковини смерті Сергія, який до останнього подиху захищав свою батьківщину.
Загинув, залишивши подвиг, залишивши за собою пам'ять. Тому, я думаю, його дружина, його рідні, близькі саме в цей день хочуть вшанувати свого рідного побратима, людину, яка воювала за Україну і залишила неабиякий слід для нашої держави, для нашого міста.
Сергій сам зі Львова, познайомившись з Ганною, переїхав у Дніпро. Тут і прожив останні 5 років свого життя. Жінка не стала чекати, доки держава виконає її прохання, а з допомогою волонтерів увічнила пам'ять свого чоловіка.
Це правильно, не очікувати, коли це якось формально зробить там держава, там місто чи хтось ще якийсь, хтось прийде і зробить. Це перш за все треба нам самим. І, можливо, це такий час прийшов і гарний час, коли ми це можемо робити самі в тому форматі і в тому вигляді, як ми це хочемо зробити.
Дошка виконана у формі України у старих кордонах, де є і Крим, і Донбас, і Луганськ. Це є символом того, що вона незламна і неподільна. Інна Листофорова, Артем Коваленко, новини 51-го.